Всім привіт! Мене звати Юлія Шевчук і це мій канал про рукоділля. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, і я поспішаю на чергову зустріч вишивальниць. І сьогодні, е, ви, напевно, звикли до моїх локацій у старому місті. А сьогодні локація – це така, бачите, сучасна частина міста. Це вулиця Володимира Великого. І наша Улянка-організатор вирішила, чому я дуже рада, що ми поміняємо локацію зустрічі, і сьогодні буде зустріч ось тут. А я з собою нічого сьогодні не брала, йду з пустими руками, лише за натхненням та настроєм. Справа в тому, що у мал-, у доньки почалася школа, у-, купа уроків, допомагаю, і часу на вишивку зовсім мало. Свою лисичку я дошила, ви її можете побачити, е, у наступних відео, тому що зараз її передала на оформлення і ще не отримала назад. Ось. І, е, до речі, хочу сказати, що моє попереднє відео набрало мало пер-, переглядів, тому що там були якісь проблеми зі звуком. У мене було все добре, а, але YouTube вирішив, що мені потрібно, ем, щось із мовою, взагалі не знаю, чи з дубляжем, там, чи з чим пов'язано. Ну, коротше кажучи, якщо раптом у вас нема звука, тільки якісь е, чудернацькі звуки, то тоді вам потрібно у налаштуваннях до відео вибрати мову оригіналу і зробити її, м, не українська в налаштуваннях вибрати, а мова оригіналу, або це буде звучати як англійська мова. Так що ось така чудова нова локація. Дуже затишно і атмосферно. Ось наші красуні.
Ні, напроти сонця ти не маєш кольорів. Так.
А ось тут за куточку ми будемо збиратися і розмовляти.
<clears throat>
Іруська розкаже нам про свою красу на шиї. Розповідай, будь ласка.
Да. Значить, майстер-клас від Мазурок.
А що це мазурок? Це якийсь клуб чи майстер...
Е, Це є май- майстерня, називається Мазурок, та.
майстерня, да?
І вони проводять майстер-класи з е, кераміки, фарбованої, нефарбованої.
Угу.
Е, коштує таке намисто з підвісочкою тисячу двісті.
А ну трошки поближче, щоб було було. Ага, ой.
Без підвіски буде дев'ятсот гривень.
А багато кольорів, вибір кольорів, да?
Дуже багато, можна вибрати будь-яку.
І ти просто як нанизуєш, да, і... і...
Там є спеціальна така планшетка, складаєш самі намистинки, якщо подобається, тоді нанизуєш.
Ага.
Не подобається, міняєш кольори місцями. Ну, тобто, як хочеш, так.
А, типа, тво-, тво-, твориш по ходу, да?
Творчий процес, дуже творчий, да.
Круто.
Так що рекомендую.
Клас. Добре. Дівчаткам, думаю, теж буде цікаво.
Так.
Так, а десь тут була гарна сумочка. Розповідає про свою
Дуже гарно.
О, я не буду розповідати, можна я не буду?
красу. Ну, так а хто робив? Хто робив? Я не показую.
А робив е, це в інстаграмі, я не знаю, профіль, я можу просто е,
Шила хто?
Твоя вишивка, да? Ти, а ти відправила на оформлення?
Так, можна розкрити там збоку.
А мені незручно. Ну, там, там. Ага, ой, така плотненька, супер.
А ви нашиваєте, та?
Прям, угу, клас.
Наклеєння ніякі не на сайті, просто
Чудова йде. А задню частину ти підбирала чи майстер, да?
Підбирала. Ні, ні, це вже йде з майстер.
Клас, дуже круто виглядає.
Все, фурнітура, все, все. Е, вибирала майстриня.
Майстер. А, а ти не, не пам'ятаєш, да?
Тут, здається, отут є. Е, Боже, отут є, якщо можна.
Чи воно я побачу, чи наведеться? Не, не хоче показати. Ну, я по, скажеш, я посилання під відео залишу на майстриню. Дуже круто.
Вона дуже класно робить, але у неї е, зараз черга на квітень.
Черга. Ого. Так що, хто вишиває, плануйте на квіти, записуйтесь. Круто. Це
Безперстова.
безперства, точно. Я б неї багато, ще дівчата мені подобається. Знаєш, візерунок збоку, і дівчата всякі там.
Так, так.
Я теж щось думаю, що вишить.
Там є і знаки зодіаку, і відьми, і українські дівчата, і Різдво, і все, що...
Дуже круто. Угу. Угу.
Привіт, привіт.
Привітик, Люб. Привіт, нас прибуває. <laughs> Да. А нас сьогодні нова майстриня із кацом. Я не, вона трошки соромиться, не буду показувати. Да? Ти розповідай краще. Навчалась де професійно, чи, чи, чи хобі, чи що це, як це воно в тебе?
Е, я професійно навчалася в е, Труша, е, це Львівський коледж декоративного та ужиткового мистецтва.
Ух ти, клас.
Е, ось, навчалася там шість років. У мене професія бакалавра, е, ступінь бакалавра. Е, за професією я е, художник е, художнього ткацтва.
Угу.
Ось, можу викладати е, ткацтво також.
Ти. А роз, розкажи, будь ласка, бо це зовсім новинка для нас.
Так, це, це фартушок.
Е,
Е, я так придумала його робити разом з пояском, тому що зазвичай фартушки вони йшли або без пояска і вже підперезувалися крайкою.
ага.
Е, ось, я так вирішила його додати, і це досить, ну, полегшує носіння, насправді, фартушка, і вже одразу прикрашені крайкою.
Угу. Угу.
Ось, е, е, так, це е, е, візерунок ремізний, виконаний на ремізному ткацькому верстаті.
Така гарна ця. Е... А як це ремісний? Це прям такий, як раніше, да?
Е, так, так, тобто ремізне потрібно самостійно підіймати їх, е, а не, не лише руками.
Mm.
Тобто є такі верстати різні, є е, верстати, які є на е, столі, е, такі невеличкі, але вони безремізні.
Угу. А, а це прям такий, що сам, да?
Так, а це такий саме великий ремізний верстат.
Клас, дуже гарно.
А фартушок е, виконаний е, е, з льону. Це, так, так, це льононитка.
Це теж ткала сама, да? Ой, краса. А я думала, знаєш, тільки це якісь елементи там виткала. Це все ткане. Прям це все таке.
Е, так, так, це все повністю ткано, тобто ти починаєш ткати і одразу закладаєш нитку, ем, е, одразу з ниткою піткання, тобто це називається, коли ти починаєш ткати, е, ти закладаєш нитку і одразу закладаєш е, візерунок сам.
Угу. Угу.
Ось, тобто це все разом іде.
Круто. А оце ж теж твоє, да?
Е, так, це, це е, крайка, е, це килимова крайка.
Це теж крайка, чи як вона?
Тобто є звичайна краєчка е, візерунчаста, а ось це килимова крайка.
М. А, це як. Ага.
Це повністю руками потрібно перебирати е, ниточки.
Отак, як човник, да, туди-сюди?
Е, та.
Угу.
І е, вона йде, е, це е, крайка, е, копія старовинної полтавської крайки.
Угу. Угу.
Ось, е, вирішила повторити, е, тому що дуже мене цікавили килимові крайки. Е, і ось так, це один, один з повторів моїх.
Угу. Класно. А ще й там краса у тебе за спиною. Оце взагалі шедевр.
Знаю, тут лежало.
Угу.
Лежало, я купила.
Це теж все ткала, да, сама?
Так, е, тут принцип який, е, ви тчете е, полотно, от одразу йде з візерунком також, але е, ми не тчемо окремо, тобто ось такими кусочками.
Ага. Угу. Да, да, це викрійка, да?
Та, а це вже кроїться.
Оце ширина полотна, да? Така.
Полотно кроїться і тоді вже е, збирається сорочка.
Ага.
Бо мене часом питаються, чи не легше е, виткати просто такими кусочками, але так не буде.
Ага. Ні, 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 я розумію, да, там же ж складно регулювати.
Так, так.
Тобто спочатку темний, потім до темної приєднати тут середній. Я
І, а рукава тут чого вартують, це взагалі. Прям <laughs> хочеться так його гладити. Таке приємне, випукле, ніжне, дуже гарно. І ось такий уставка, да?
Так.
Це, це теж оце ширина уставки, вона отак ткалась чи поперек?
Так. Отак стало.
Ага. Супер. Дуже гарно. І ще, а оту широку показувала, ні?
Ні, не показувала. Це от звичайна краєчка, яку можна дуже легко виткати її, вона досить цупка.
Давайте цю. Да? Да, цупка, я думала, що навпаки складніше.
Так. Так, вона цупка, але сам е, крайку варто е, дуже сильно затягувати, фактично не боятися, якщо на себе пов'язуєш крайку, її не потрібно боятися затягувати, тому що тут жодна ниточка не трісне, а, але навпаки вона буде дуже добре тримати одяг.
Угу. Угу. Угу.
І
Класно.
Це шикарно.
Угу.
Мені оце теж дуже подобається.
Прям, угу.
Це дуже-дуже кльово.
це виворіт.
Та-та-та.
І це, мені, мені взагалі все подобається.
Видно, подобається.
Круто. Слухай.
Ні, нічого з собою не принесла, бо Роблю на замовлення і в загальному помалу шукаю в наявності.
Як тут? Це чия краса? Тут це Dimension.
Скільки займає от зробити?
Ніхто не признається, я краса.
Ніхто не признає, ну це Dimension же, да?
А, мені пішло шістдесят годин, але я знаю, що над працюю я два місяці, тому залежно від
По-моєму, да. По-моєму, Димка? Дим, ні, хто зна.
Мені здається, Dimension.
Дівчата, хто вишивав? Надя, це ти вишивала?
Так.
Оце.
Оце.
Так.
Ой, я допитуюсь, хто вишиває. Dimension, скажи? Да, я ж кажу, це, це з новинок чи ні?
Dimension, так. Ну, це минулого року новинка була.
Ну, я маю на увазі, да, це з останнь, да.
Ну, це не раритетіще.
Не раритетіще, ні-ні-ні.
Ага.
То по ньому навіть видно, що то не раритетіще, тому що
Але дуже гарно, дуже гарно пропрацьоване, таке дрібнюсіньке, файне.
Да, гарно, да.
Як
та тільки мені дуже смішна оця от миша. У неї вона така маленька, але тут навіть да, от фрозелки робити, і вони, виходить, очі такі, типа, неспіврозмірні для тої мишки.
мишу поки що тільки бачиш ти, бо ти її вишивала. Я каже, каже, білочка, білочка, я не білочка, я миша.
Ну, камера вроді висвітлює трошки під.
Каже, що такі очі великі, я какаю.
Так.
І тут пташка взагалі супер.
Та тут багато дуже тваринок, вони такі малесенькі і цей.
Чуєш, а, а цей, що перетяжки, ти, ти, тебе не бентежить?
Ні, мене не бентежить. Це є, е, як це, чумацький, як це,
Їх не буде видно.
А, так, логічно, да, да,
е, сузір'я,
Сузір'я,
да.
сузір'я, сузір'я.
та-та-та-та.
Ой, а це в мене таке в Бердянську залишилось. Вишила всі оці чотири з цієї серії. А ти один тільки вишила? Чи...
Поки що один.
А будеш всі?
Буду всі.
Да, це класні такі.
Красиві вони там.
Угу.
То на бажання?
Ну, це майже вже із серії раритетів.
То на бажання?
У мене поки нічого не збулось.
Я не вірю оце вот на оці всякі штуки. Я не знаю, типу, я не вірю в...
А ти пробувала? А ти пробувала?
Пробувала, звісно, що пробувала. Як це? Е, е, як той анекдот, що Бог сказав, що спочатку купи хоча б е, лотерейний білет.
А лотерея, да?
Ясне діло, я вийшла, я, я попробувала.
А, Надя, скажи, що це таке? Це ж не
Е,
Що ти, що ти вишивав?
шовчики.
це я е, вишивала, це український дизайнер, теж не пам'ятаю, е, як
Це ти?
Угу.
вона в інстаграмі, теж можу скинути посилання.
Так, я потім під відео
Це
Там,
залишу.
цікаво.
там ціла серія таких тваринок, там є рись, вовк, слон, тобто всі такими шовчиками вишивалися.
Цікаве, так. Дуже круто. А скажи, ці шовчики, вон там покроково, да, як вишивати? Чи ти повинна вже щось змогти?
Ну, це все як бекстіч там в цьому, але
А, це бек, а оце, типа, гладьові стібки, да, і все.
так, це гладь, це просо тут такі, так.
Нічого особого. Ага. Оце просо. От просом я не, <laughs>
Ну, то таке таке.
То ліч, лічильна гладь.
ніколи. Ага. Ну, це...
От, і, ну, це вони такі є.
Оце гладь не складно, оце просо мене цікавить. <laughs> А оце теж просо, чи що?
Так, так, так. Ну, воно таке, типу.
Ну, це прям цікаво.
Прикольно.
Вона як полтавський рушник мені.
Угу. А ти хочеш його як? Забирай, забирай.
Е, я хочу його в кишеньку.
Ага.
Ну, тобто я вишию киш...
Угу. Ага, на одяг, типа, да?
е, ну, оце така, та як гаман.
А, з, е, на спідницю, да?
Так, так, так.
Угу, угу.
Дуже прикольно. Але
Що бісер з усе.
На.
Ну, подивися тут внутрянку.
Це ти про що? Про Лужанську розповідаєш, да?
Я розповідаю, бо людина не знає.
А оце чия краса? Оце чия?
Лужанська.
Те, що ти? А ви як е, гномик, як у Діда Мороза.
Я, це теж лужанська, по-моєму.
О, Діда Мороза, господі, Dimension. У них така бірюз, ну, натхнення може було. Бірюзова, помниш, машинка така з квіти в багажник.
Є така, та, з квітами.
Да, да, да.
Я бухлею вишила.
А?
Кажу їй, бухлею вишила. Де? Воно висить. Бач, куди її заперла Уляна.
Боже, знімай, неси сюди.
Тоже я кажу, Уляна, дай бухлею.
Дуже класно. А, а Наташ, чуєш, а вона ця не ставиться ніяк, не підвішується, нічого.
Заперла. Я не знаю, це не моє.
А, я думала, що ти.
Забрала, понравилась їй бухлея, все вже.
Де?
Не моє.
Увела.
Увела. Я вишивала, чоловік мене ухахатував така, коли бухать будемо. Бухлею, вона вишиває.
А це ж ця, як її, барви, м, кольорова, чи, чи як там?
Колір різно,
А не різнобарвна?
А, різнобарвна, бачиш?
різнобарна вона, різнобарна.
Угу. Прикольно. Ну, це Лужанську, цю я впізнаю по тематиці.
Деталями.
Оце Зіна Крамар, будиночок, знаєш таке? У Чернівцях. Там ще підставка повинна бути, будиночки ставляться так.
Це продовжується, мені шериф.
А це чорне обрамлення то самі додають, чи там на е,
Е, ні, це все в схемі є.
схемах є?
Да, да, це як бекстіч називається, такою дов- довгими стібками.
Віночок тримає серветки, все якось там.
Не хрестик, а довгими стібками.
З різними, да.
Там все зрозуміло.
Вони тематика така сама, типа зборна, бачиш, воно все збирається.
Ось. О, ось такі прикраси дівчатка робили.
Але просто шарфики різні, різні колпачки і там з різними темами.
Тобі, якщо не шкода, я можу забрати собі?
<laughs> Дай сюди.
Ой, це взагалі краса.
Ти подивись на неї, вже то положила.
У мене б хто би не приходив, всі би тако перевертали.
Є.
Я тобі говорю, всі би її перевертали.
Бач, бухлея.
Ну.
Ну, це плаття вже. <laughs> Це вже плаття.
Мені тільки треба якось оце. Це я сьогодні прицепила, бо мені теж не подобається, ще не придумала.
Так, прикольно. Тобто така коротка, можна навіть сорочку довго вдіта, вона коротка.
Може так зроблю, як я біла Надя, щоб вона з двох боків отак чогось мала.
В минулому відео показувала, сьогодні вже не пам'ятаю, як називається це?
Дивись.
Не, не то криза, чи як ото, що така широчезна.
Але це харківське,
Криза це великий.
Да, да, да. А це?
Зараз подивимося, що це.
Чокер або
Може, то наша Мерседес говорить.
А, да, точно.
А?
Чокери, чокери, да?
Чокери, да.
Я знайшла.
Чи силянка, ні?
і силянка, це оце силянка.
Оце силянка ширша трішки, да?
Оце ширша, а то чокер?
А це чокер, да?
Так.
Боже, я путаю, бо
Так.
Я теж.
не дуже знаю.
Якщо, якщо глядачі ще не запам'ятали, вивчайте разом з нами.
Так постійно, от живуть на
Я хочу е, реалістичні розміри.
От, от така мені подобається на гудзиках, типа карті, знаєш. Оцей теж прикольний.
А я думала, кукли хтось робить.
Цей трошки спущене плечем, це тут чуть-чуть від...
Я просто думала, хтось кукли робить.
Мені тут і колір подобається.
Знаєш, то я кукли роблять, ляльки роблять і на них одежу роблять.
Я, я не шарю, знаєш, як
Класні, в'язала.
Але мені здається, просто, що тут не це не ласка, це клинок.
Хоча я хотіла
Вибирай.
Ти більше знаєш, чим я. Я не
Так, Наталка, ну що ти у тебе показуєш, що там у тебе купа всякої краси?
Не вчиловський сніговик.
А це ой, з цими пришивними, я такі ще не шила.
Да, в них серія ціла, їх штук десять є.
Це що?
Буклея лужанської, тільки ще до ума не довела.
А, це що ти кажеш,
Дівчаточка, а ну.
Лимонад, ау.
Дівчата, слухайте, що принесли.
Святий Миколай. А це м, не шила ніколи. І це, і це, і ця теж штучка, так?
Але я не знаю, як
Так?
Але вона просто так стала в таку позу.
Бачу, дуже прикольні штуки. Вже хтось готується до Миколая. Ти?
Та-та.
Молодець.
Чемна була.
А це я видно нечемна, не буде мені в подарунках. Ой.
А оце, подивись.
Ця краса не бачила ще вживу.
Я слухаю.
Тільки одна, а, он медуза.
Медуза і зірочка. Коника ще не Вона дуже швидко вишивається.
Велика.
Так. Це хрестики вечір і бісер піввечора.
Гарно. Ця серія взагалі така.
Капучино хто хотів, дівчата?
Я капучино моє.
Мені медуза дуже подобається, прям страшне. А зірочку чоловікові сподобалось дуже.
Так, Да, ну прям така, знаєш,
Я куплю.
Така вона ніжна, мені дуже.
дорого Да. Така супер.
Ну, я ж сорока, я не мені треба, щоб було дорого багато.
Да. А ця дуже лужанська, ні?
А це бери- Ні, це берегині спадку було С П.
Ні, мотанки,
Ну це останні майже, у мене їх всі майже вишиті, одної не вистачить. Файно стіч група є, і там от ціла серія цих. Ну це останнє я вишивала.
А, а С П це ти замовляєш і за готівку вони дають, да? Чи що?
Е, ні, заготівки я окремо.
А, тобі тільки схему, да?
Мені схему дають, да, заготівку я сама замовила, бо захотіла, щоб були всі на
Ти у Уляни?
Меджик.
Ага, я поняла. Ні, ага, класно.
Як як? Magic
А просвічує акрил. Бачиш, ніколи на акрилі не шила, і так прикольно, ніби, знаєш,
Да, да, знаєш, вона типа її не видно, ніби, знаєш.
Да, да, да. Ага.
Треба десь знайти.
Бачиш, вуаль добавила, бачиш,
Сама придумала? Ой, да, видно, сяє, добре.
Сяє.
Ага.
А тут намисто теж. Ну і понятно, що сніжинки, то крайні.
Ага. Молодець, креативненько.
Цей дизайнер.
Це Мілхіл, місяць.
А, це Ага.
Від Мілхіл.
Гарнюні. Ага, тільки не дуже щось видно. Так, пішла їда, все, вимикай. Ліхтарики від Мілхіл. Я думаю, багато їх знають. Я ще жодного не вишила, але така ювелірна краса дуже.
Я можу роздуплитися,
Гарнюня.
Бачу фігу. Я ж кажу, мені
Ти бачила? Шила таке, ні? Я все тільки збир... збираюсь, ні?
Вони мене щось не, не цей. От,
Ну, а я хочу, знаєш, для досвіду один спробувати вишити який-небудь. Не всю колекцію.
Мені вони подобаються, але так, щоб прям шити, вони мене не...
Ага. Я зрозуміла. І в мене так теж таке буває.
Не
Да, да, да.
На вішалку.
Ти тут якусь красу. Це Іри, напевне, да?
Так, це Іри.
Ці набиті іграшки. Трошки. У нас Іра проводить майстер-класи, з гарбузиками були, і ось її такі валяні іграшки. Я залишала в попередньому відео з зустрічами наші, де Іра пропонувала прийти на майстер-клас. Дівчатка ходили, дуже задоволені. А можна я оцю штучку теж візьму, що ти зняла?
Просто сюди що можна.
Добре. Ага, да, да, да. І ось такий вже новорічний вайб у дівчаток. Так, я, напевно, на ногах не гарно виглядає.
Я вже була.
Ой, а це взагалі шнуром викладувала. Іра, Ір, Ір, а це ти на клей шнур викладувала? Да.
Чим менші ворота, тим більше знижка.
Да, ну я ж клей-пістолет. Шнурком пластикова куля за допомогою клею пістолета, бачите, як прикрашено. Супер.
Ти туди не була, ти туди не ходила. Я подумала, мені мене би це спасило отакі ворота при кожному, де подають всяку гадость.
Чуєш, я така, що я вже на
Та дев'яносто, шістдесят, дев'яносто не проходиш до свідос.
дев'яносто, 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 бадан, де будемо робити талію.
Це ти бачиш, це це буде твій вибір. Твій вибір талії.
Ні, ну у нас з тобою такі ті фігури, що Наталія завжди є, при будь-яких розкладах.
Тут у мене питання, знаєш, мені кажуть, які ваші об'єми? Кажу, ви мені скажіть, чи мої бедра влізуться. Правильно?
О, да-да-да.
Об'єми то фігня.
Да, да.
Головне, щоб жопа вмістилася.
О, символ року вже вспіли вишити.
Вже буде висіть, то буде висіть.
А там не висить, буде довго.
Ну, я так сказала, що це проблема жінок все.
Вже ти, ти все перефотографувала, да, складаємо сюди. Ну, цю ж кульку я вже показувала гарнющу. Бач.
Ні, між іншим.
А ось ще така краса.
Тато оригінал, це не для всіх, він має бути окремо.
Вона туди П'яльна фігура, що має голі ходити, а не щось ще на себе п'ялиш.
Будиночки.
Ні, ну може
Це все валяння. На кулю набивається вовна.
У нього свідчий путь перед собою.
А ото Лужанської коник чий?
Ну.
Так.
Твій?
Мій.
А що ж я його не показала, такого красунчика? А він в неї один все дуже гарно, слухаю.
Там ще є ліхтарик з новинок, новорічних.
Це новинка, да?
Так, це цього року.
Цього року? О, хто не бачив ще, дівчатка, дивіться, який.
Це рік коня.
Ага, це в тему, да?
До, до року коня, так.
Ти взагалі вже готова. Молодець. Клас. Дуже гарно. Це, це ж набір, да? І заготівка, і фетр. Ну, чудово, вітаю.
Що мені подобається в неї, то вона дуже акуратно вирізає от фетр, що якщо дивитися з цього боку, то абсолютно нічого, нічого не видно.
Ага. Ага, не зрозуміла. Не стирчить із-під вишивки, да? Да, супер, ре-, реально.
І тут, якщо сказати, що вона робить і заготовки не тільки до своїх наборів, але якщо мати якийсь набір там Мілхіл і хотіти там замовити е, заготовки, то вона також, мені здається, робить і якісь такі нарізку і все решта.
Угу. Угу. Нарізку цих заготовок, ага, клас, дуже гарно.
І, ну, кажу, що бачила багато хто робить заготовки, але саме так акуратно там до хрестика вирізає саме вона.
Угу, да, да, прям по, по клітинках, да? Угу.
Так, тому її набори прям, прям топ.
Ну, клас.
Є погане самопочуття від той погоди.
Угу.
А, але воно б було десь на сто п'ятдесят гривень мені дешевше, якби я купила тільки схему і заготовку.
Така ось краса наша Улянка принесла. Ланарта, але вже з оформленням.
Але такі купляки у мене є, бісер у мене був.
Відомі сюжети так парно оформлені, супер виглядають.
Я наступного разу, я щось наступного разу собі так подумала, що я куплю собі лише схему і заготовку.
Ну, мала ти зазвичай чомусь засолодні роблять. Коли я знаю, що я брала на певному моменті.
І прям серце дойде до хати відкрити і все.
Да.